Вітаю! В ефірі програма «Я знаю як». В транспорті на дошках оголошень нашу увагу часто привертають заклики про допомогу дітям чи дорослим. Прочитавши таку листівку, починаєш задумуватись, чим я можу допомогти. В голові назріває безліч питань, що таке донор, як ним стати та де отримати консультацію щодо цього. Сьогодні на всі ці питання я спробую відповісти. Тож почнемо. У тисяча вісімсот тридцять другому році петербурзький акушер Вольф зробив перше в Росії переливання крові від людині людині. Це була породілля, що втратила велику кількість крові. Переливання пройшло успішно, і жінка була врятована. Зробити внутрішньовенне вливання крові людині в ті часи було непросто, вже хоч би по тому, що до винаходу ін'єкційної голки і сучасного шприца залишалося ще цілих два сторіччя. Не дивлячись на те, що перші спроби давали добрі результати, метод переливання крові не набув широкого поширення, тому що, по-перше, це було у той час досить складна в технічному відношенні операція, по-друге, у ряду хворих перелита кров викликала важкі ускладнення аж до смертельних результатів. Причина їх була тоді абсолютно незрозуміла. Використання крові як лікувального засобу давно привертало до себе увагу дослідників. Думка людини працювала над тим, як відшкодувати втрату крові в організмі при пораненнях і рясних кровотечах, як поліпшити склад і якість крові, що гіршала при захворюваннях. В даний час ясно, що невдачі були слідством переливання великих кількостей невідповідної або, як тепер говорять, несумісної за системою крові. Дуже важливу роль зіграло відкриття Карлом Ландштейнером груп крові, внаслідок чого були розкриті причини деяких ускладнень, що дало можливість попередити їх. Перше переливання з урахуванням груп сумісності провів в тисяча дев'ятсот дев'ятому році американський хірург Джордж Крайл. Це відкриття різко скоротило число ускладнень. В тисяча дев'ятсот сороковому році був встановлений резус-фактор – позитивний і негативний. В даний час донорство вийшло за межі вузької медичної проблеми, коли вирішувались тільки питання про забезпечення кров'ю лікувальних установ, і стало проблемою соціальною, яка відображає взаємовідношення між людьми.
Щоб здати кров, просто донор приходить з паспортом, записується і е, проходить о, ем, лабораторію, визначає гемоглобін і групу крові, е, в- проходить огляд терапевта і здає кров. Е, Все тестування крові проходить, проводиться після е, здачі крові.
Сьогодні ми з Віталієм пройдемо всі етапи, які проходить кожен донор, починаючи від реєстрації і закінчуючи самою процедурою здачі крові. Крок перший – пройти реєстрацію. Для цього потрібно при собі обов'язково мати паспорт, а перед самою реєстрацією здати в гардероб речі та перевзутися. Змінне взуття вам видадуть. Ми з Віталієм стоїмо в черзі у реєстратуру для того, щоб його дані перевірили, якщо він вже був донором. А якщо чоловік здає кров вперше, то його мають зареєструвати. Дочекавшись своєї черги, Віталій має підписати заяву про захист персональних даних та заяву про згоду проходження тесту на наявність у людини вірусу імунодефіциту. Тобто кожен донор має дати згоду, щоб його кров після здачі буде перевірятися на ВІЛ. А потім чоловік заповнює анкету, з якої буде проходити наступні етапи. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете запитати та проконсультуватися саме у реєстратурі. Тут вам дадуть відповідь на ваше запитання чи підкажуть, до кого звернутися. Запам'ятайте, кров можна здавати лише один раз на два місяці, не частіше. Слово «донор» в перекладі з латинської «дарувати». Людина, що потребує переливання і одержує донорську кров, називається реципієнт. Після реєстрації нас вже чекають у лабораторії. У цьому кабінеті у Віталія беруть кров з пальця для того, щоб перевірити гемоглобін та визначити групу крові. Навіть якщо ви знаєте свою групу крові, цю процедуру все одно не оминути. Така перевірка обов'язкова при кожній здачі. У анкеті, яку Віталій заповнював раніше, лаборант вписує дані, які тільки що були отримані. Нагадаю, це гемоглобін та група крові. Активні донори рідше страждають серцево-судинними захворюваннями і легше переносять крововтрату при Д Т П та інших нещасних випадках. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди, які постійно здають кров, живуть в середньому на п'ять років довше середньостатистичної людини. Далі Віталій має завітати до терапевта, там виміряють його зріст та вагу, поміряють тиск та поставлять декілька питань з приводу його здоров'я. Лікар заповнює анкету та, якщо все добре, відпускає донора на здачу крові. Але перед цією процедурою чоловік має випити чашку чаю та з'їсти печиво. Такий собі донорський сніданок. Саме за таким сніданком Віталій нам розповів, як наважився стати донором та чи вперше це в його житті.
Ще коли я пішов е, на військову службу, там предло- предложили, так як треба там було для командира полка, там треба було донори військові, солдати. То перший раз попробував я здавати кров у дві тисячі другому році. Отак з дві тисячі другого року по необхідності, воно кажуть і лікарі, що корисно для здоров'я здавати, так же і І гроші якісь хоч невеликі дають, і плюс те, що ще є справка, по якій ти можеш, наприклад, якщо робиш на державній, в державній організації, до відпуску доп- доповнительні дні йдуть, або береш отгули. Було теж не раз, приходилося здавати, ставати донором тільки не крові, а тромбоциту і плазмоциту.
І чиє життя врятоване, так?
Врятована, ну, так сказати, ненадовго, тому що для кого требуються тромбоцити і плазма, то це діти, діти онкохворі або дорослі онкохворі. Це для того їм, щоб підтримати трохи життя. А так вони вже.
Найзнаменитіший донор в світі протягом свого життя віддав близько п'ятсот літрів крові за шістсот двадцять чотири рази. Після чаю Віталій піднімається на третій поверх, нарешті вже для здачі крові, але перед цим обов'язково потрібно протерти руку в тому місці, де буде братися кров, нашатирним спиртом для обезжирення. Нарешті ми, пройшовши всі етапи, дійшли до найголовнішого, для чого сюди і завітали. Чоловік заходить у спеціальний бокс, де все стерильно, віддає свою анкету та лягає на кушетку, витягнувши руку у маленьке віконечко. Далі донору залишається тільки чекати, поки професіонали зроблять свою справу і повідомлять про закінчення процедури. Після здачі крові рекомендується полежати десять-п'ятнадцять хвилин, різко не вставати. Також перед здачею крові не їсти смаженого, жирного, молочного, насіння та горіхів, але легкий сніданок має бути обов'язково. В організмі дорослої людини в середньому п'ять з половиною літрів крові. За один раз у донора забирають лише чотириста п'ятдесят мілілітрів. Після процедури здачі крові наш герой йде знову до реєстратури, отримає довідку на роботу на два дні відгули і якщо здав кров безкоштовно, то талон на обід – двадцять п'ять гривень. Якщо ж людина має намір отримати за своє донорство гроші, то один літр крові коштує сто шістдесят гривень, але рекомендована доза – це чотириста сімдесят мілілітрів. Також ви можете стати почесним донором, що дає вам право на певні пільги.
Кров можна здавати як безплатно, так і за грошову компенсацію. тридцять відсотків наших донорів – це донори безплатні, які просто дарують свою кров для потреб хворих людей. За безкоштовна здача крові приносить донору почесне, звання почесного донора України. Щоб стати, отримати звання почесного донора України, донору необхідно здати сорок разів безплатно по повну дозу крові, тобто чотириста п'ятдесят грам. Якщо донор отримує звання почесного донора, в нього є додаткові пільги. Тобто це зубне протезування безоплатне в державних установах, п'ятдесят відсотків на придбання ліків по потребі, потім двадцять, десять відсотків від прожиткового мінімуму, доплата до пенсії.
Щоб забезпечити достатню кількість крові для медичних потреб, в країні повинно бути не менше сорока донорів на тисячу жителів.
За останні роки значно зменшилась кількість донорів. Ну, в основному відсоток безплатних донорів, які здають просто для забезпечення життя хворих людей, становить всього тридцять відсотків. Тоді як у розвинутих європейських країнах він дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Ми стараємось забезпечити потреби лікувальних закладів, закладів у компонентах і препаратах крові, але все одно ж не вистачає донорів рідких груп крові, тобто резус негативних груп крові і четвертої, третьої групи крові. Я хочу запросити всіх бажаючих стати донорами, всіх здорових людей, які ведуть здоровий спосіб життя, особливо молодих людей, для здачі крові. Здати кров – це подарувати комусь життя.
Якщо ви здорові, але ще не є донором, спробуйте усунути це непорозуміння. Не зволікайте ні секунди. Нехай донорство дає відчуття вам гордості за врятовані життя. Висновки робити вам, ставати в чергу для здачі крові чи ні – особисте рішення кожного. Проте пам'ятайте, в центрах крові чекають на донорів. Даруйте життя та будьте здорові! З вами була програма «Я знаю як». Побачимось за тиждень.